Дендрологічний парк «Дружба» імені Зеновія Павлика Прикарпатського національного університету відзначає 40-річний ювілей. Ця науково-дослідна, навчально-просвітня та природоохоронна установа площею 10 гектарів з кожним роком поповнює колекції трав'янистої та дендрофлори. Завдяки цьому заповідному об'єкту сотні студентів мають змогу вивчати та досліджувати флору України, а відвідувачі можуть любуватись красою рослин. Привітали дендропарк з ювілеєм не лише прикарпатці, але й гості з усієї України. Близько 700 видів трав'янистої та дендрофлори нині є окрасою дендрологічного парку Національного університету імені Василя Стефаника. Заснований у 1970 році Зиновієм Павликом, він став гордістю вузу. Адже на площі 10 гектарів парку та 170 гектарів ботанічного саду можна побачити цікаві колекції квітів, кущів і дерев. Крім того, тут є своя пасіка та рибні стави. А за усім цим доглядають 24 працівники, серед яких лише 5 науковців. Та хоча їх недостатньо, каже директор установи, вони щороку проводять чимало науково-дослідних робіт.
Нашими працівниками, нашими науковими працівниками отримані авторські свідоцтва на вирощування сільськогосподарських культур, в основному трав.
Колекція лікарських рослин на даний час налічує 150 видів. Рослини всі корисні, але їх можна всіх віднести до 6 груп. От. Є рослини серцево-судинні, там, нервові захворювання. Є рослини, якби, можна їх назвати якби радіопротекторами.
Серед інтродукованих, тобто чужоземних, завезених з інших регіонів земної кулі деревних порід є псевдоцуга тисолиста. Це одне з найбільших дерев земної кулі. Вона досягає висоти більше 100 метрів і діаметра стовбура близько 7 метрів.
За останній рік працівникам дендропарку вдалося збільшити колекції лікарських рослин, дендрофлори, а також розпочати співпрацю з іншими ботанічними садами. А ще цьогоріч науковці вперше отримали урожай рису. Однак, попри досягнення, тут є й чимало проблем.
Ми дуже мріємо про наш науково-дослідний центр, який ми надіємося, що виділять нам кошти на будівництво цього науково-дослідного центру, про свою лабораторію, якої у нас зараз вона відсутня. Звичайно, щоб нам допомогли трошечки з торфом, з підживою для ґрунтів, у зв'язку з тим, що в нас ґрунти тут дуже важкі ґрунти, глинка. Допомогли нам так само і з дорогою, яка веде від ботанічного саду до дендропарку. Вона не належить нам, і ми не маємо права її самі робити.
Втім, у день свята про проблеми трішки забули. Наукова конференція і, звичайно, урочиста частина стали добрим подарунком для тутешніх працівників.
Наш ботанічний сад і дендропарк стане на нову вищу основу наукову, що буде не гріх і не шкода показати не тільки Україні, а всьому світу. Я вірю в це.